Шановна українська громада, дорогі співвітчизники, відзначаючи головне національне свято країни, ми шануємо пам'ять поколінь, всіх тих, хто виборов незалежність України. Ми низько вклоняємося всім тим, хто сьогодні на передовій боронить територіальну цілісність, суверенітет, безпеку держави, безпеку її громадян. Україна постала як демократична, соборна, незалежна країна. І наше завдання сьогодні, відповідаючи на величезні виклики і загрози, дати шанс наступним поколінням. Я впевнений, що ми це зробимо. Звертаючись до вас з Посольства України в Сполучених Штатах Америки, я хочу наголосити, що стратегічне партнерство з Сполученими Штатами, підтримка України по всьому світі, від Канади до Австралії, від Японії до Європейського Союзу, запорука того, що світ солідарний з Україною, не дасть шансу агресору змінити світовий порядок, повернути історію в зворотньому напрямку. Сьогодні у нас багато фронтів. Є фронт безпосередньо, який протидіє агресору, є дипломатичний фронт, є фронт внутрішній в державі, де йдуть величезні перетворення. Немає іншого шансу України, ніж зробити глибокі реформи, подолати корупцію, підняти надію людей на можливість заможного життя, життя безпечного, життя процвітаючого. Я впевнений, що Україна, яка є сьогодні європейською нацією не тільки політично, історично, культурно, але й ми, впевнений, побудуємо економічно і соціально потужну державу. В будь-якому разі у нас немає альтернативного шляху. Всі покоління, які вели Україну сьогодні до цього дня, вони нам дали дороговказ. Український народ, його впевненість, його боротьба за свободу – це надійна основа для того, щоб не зійти з цього шляху. Дорогі друзі, від колективу Посольства України в Сполучених Штатах Америки, від себе особисто хотів би побажати вам, вашим сім'ям, вашим рідним, близьким щастя, здоров'я, успіху. Я хотів би окремо побажати нашим героям вистояти. І всі разом ми переможемо. Слава їм і слава Україні!